Відповідь на запитання студента. Інколи студенти питають, як зробити нестандартну виштамповку в листовому тілі. От, наприклад, таку виштамповку. Ви знаєте, всі виштамповки робляться через інструмент Forming Tools, де є багато вже готових виштамповок, але вони всі, скажімо, стандартні і незмінні. Але у SolidWorks існує інструмент, називається інструмент форми. Зараз я його покажу. Перш за все, хотілося б акцентувати увагу, що система SolidWorks при виштамповках не рахує такі процеси, як потовщення матеріалу, масу матеріалу, тобто, чи можна зробити таку виштамповку, чи не можна технологічно. Система на це не звертає уваги. Вона робить абсолютно той елемент, який ви намалюєте. Тобто ви малюєте інструмент, за допомогою якого робиться витяжка. Що ви намалюєте? Намалюєте, що витягується кілометр, вона намалює кілометр. Хоча, звісно, реально так отримати не можна. Це все віддається на відкуп конструктору. І щоб спроектувати інструмент, треба, скажімо, побудувати цей внутрішній елемент. Давайте ми спробуємо зробити таку штуку. Запускаємо. Створюємо нову деталь. Створюємо нову деталь. Вибираємо площину, в якій ми почнемо працювати, площину зверху. Будуємо спочатку прямокутник базовий, потім ми його, наприклад, знаємо, що наша деталь там буде менше цих координат. Тепер і витягуємо цей елемент там на без різниці наскільки. Це тільки базовий елемент, потім ми його видалимо. Вибираємо цю площину і давайте побудуємо тут перший прямокутник, наприклад, 20 на 40 і витягнемо його на 10 мм. Це інструмент, який ми будемо на 10 мм, і зробимо кут 3 градуси. Наступну частину бобишки вибираємо цю площину, в ній теж робимо ескіз. Давайте ми зробимо ескіз, тепер буде ось такий у нас. Цього кута буде 10 мм на 20 мм. Давайте ми так чомусь поставили розміри само. Давайте випадково прив'язався до центра. Нам не треба до центра. І Дивно. Давайте краще видалимо розміри і поставимо ще раз розмір. Цей розмір у нас буде 10 мм. Цей розмір буде, наприклад, 30 мм. Теж у нас ця бобишка витягується на 10 мм з кутом 3 градуси. Ось такий у нас буде інструмент. Але зрозуміло, що треба зробити скруглення, бо листове тіло без скруглення неможливо. У нас будуть скруглення, наприклад, радіусом 4 мм. Ось ці грані ми скруглимо по 4 мм. Так, на цю грань. Так, і ці елементи. От, скруглили. Тепер нам залишилось інші грані скруглити. Тут треба уважно. Так, одну не доскруглив. Страшного. Редагування. Ще грань. Далі вибираємо наступні скруглення. Ці скруглення повинні будуть співпадати потім з... Повинні бути не менше, ніж скруглення в самій деталі в листовій. Тому вибираємо, наприклад, по 2 мм і скруглюємо ці елементи, ці елементи, ці елементи. Ця деталь вся повинна бути скруглена і красива. Побудували. Далі, в принципі, можна зробити параметричний розмір, якщо треба, тобто можна зробити конфігурації, це все система дозволяє використати, можна зробити. В даний момент це нам не потрібно. Далі ми робимо таку хитру операцію. Вибираємо це тіло і будуємо ескіз і видаляємо цю подложку, яку ми робили. Вона нам тепер вже не потрібна. Вона нам була потрібна, щоб побудувати це скруглення. Для цього була потрібна ця подложка. І операція витягнути виріз наскрізь. Ось тепер ми отримали ось таку деталь, яку треба нам превратити в інструмент. Переходимо в листовий матеріал, от інструмент форми. Вибираємо інструмент форми. Перше, вибираємо грань, яку потрібно зробити базово. Ось вона вибирається. Далі. Якщо у нас це у нас закрита штамповка, якщо ми хочемо зробити відкриту штамповку, наприклад, ось цей елемент повинен бути отвір, то ми можемо видалити грані. Ну, у нас закрита штамповка, тому нічого не виділяємо.
Далі потрібно показати точку вставки. От вона у нас буде тут точка вставки, окей, в нулі. Зробили. Тепер треба зберегти цей в каталог. Ось ви бачите, система розставила, поміняла кольори. Різнокольоровий такий елемент. Тепер треба зберегти файл, зберегти як. Далі переходимо, кажемо, що це повинно бути Form Tools елемент. Автоматично перекидує в бібліотеку. Давайте створимо свою тут бібліотеку, створити свою папку "Мої виштамповки". Там. Повки. Далі назвемо якось цю виштамповку. Давайте подвійна назвемо. Подвійна. Зберегти. Все, зберегли, тепер закриваємо її. Ну і давайте в цьому ж тілі зараз її використаємо. Заходимо в бібліотеку проектування, переходимо в Forming Tools, Текст. Чомусь не. Давайте нову деталь створимо. Ось не прочиталось. Деталь. Вибираємо прямокутник 100 на 100, щоб у нас точна деталь помістилась. Кажемо, це у нас листовий матеріал. Товщина буде 1 мм. Це заходимо в Forming Tools. Так, чомусь не видно. Зараз, секундочку, перевіримо. Відкрити папку. А я не в тому каталозі. Вибачаюсь, буває. Перекидаємо в цей каталог Forming Tools. Давайте копіювати. Тут створюємо тоді нову папку. Мої виштамповки. Мої назвемо без збереження. Відкриємо, щоб можна було відкрити папку, і вставимо цей файл. Вставили. Тепер знову заходимо, появився цей елемент, перетаскуємо його, вибираємо потрібну площину. Ось ми її поставили, нажимаємо ОК. Все, елемент побудований. Ну, давайте зразу зробимо цей елемент, змінимо, щоб була відкрита штамповка. Відкриваємо знову наш файл. Ось у нас був. Давайте ми редагування і видалимо цю грань. Нічого більше міняти не будемо. І збережемо, зберегти як подвійна з отвором.
Form Tools обов'язково. Все, зберегли. Тепер знову заходимо в каталог. Перещелкнути. Так. Чомусь вона. Ага, не той каталог я знову зберіг, вибачаюсь. Копіювати. Forming Tools. Мої. Ставити. Все, вставили. Головне, правильно. Після все, подвійно з отвором. Бачимо ескіз, можемо сказати, поміняти інструмент, в цю сторону хочемо зробити виштамповку. І бачите, у нас виштамповка з отвором вийшла. Це такий простий інструмент, який можна використовувати. Як я вже казав, можна робити параметричні деталі, можна робити конфігурації, але система не враховує технологічних моментів, тобто потовщення матеріалу.